Преміальний бренд «Гетьман». «Гетьман» – перша елітна горілка країни.
Владимир Владимирович, я к тебе обращаюсь, помоги, пожалуйста. <clears throat> У меня отец воевал, две войны пришел, финскую и отечественную войну прошел, вернулся. Внук, я внука воспитала, сама лично с роддома привезла, воспитала. Погиб на СВО в 24 году, 25 апреля. И сын погиб 24 года, 23 сентября. Я получила деньги. У моего сына последнего <clears throat> как, сожительница просила деньги на квартиру. Я не думала, она его <clears throat> сына оклеветала, последнего, ему 40 лет, оклеветала, что вроде домогался до девочки. Он их воспитывал, мы привезли их, они на ногах не стояли, жили они плохо. И вот и сыну дали 12 лет, он хочет на СВО идти, как мои отец, сын и внук. Пожалуйста, Владимир Владимирович, пожалуйста, помогите, пожалуйста, ему, чтобы на СВО он пошел.
Росіянка розповідає, що вже втратила на війні сина і онука. І здавалося б, після таких втрат будь-яка людина, підкреслюю, людина, мала б благати про припинення війни або ж виходити на протести проти цієї війни, або хоча б намагатися врятувати останнього члена своєї родини. Але замість цього ось ця персона, яку ви зараз бачите на своїх екранах, звертається до Путіна з проханням забрати на фронт ще одного свого сина. І це звучить так, як ніби, ну це не ніби, це так і є, що людське життя остаточно знецінилося. В словах цієї так званої жінки немає страху, болю, спроби захистити свою дитину. Навпаки, створюється враження, що вона сприймає війну як невідворотній процес, в якому смерть – це норма. Більше того, багато хто бачить прихований розрахунок, коли держава перетворює загибель солдата на підставу для грошових виплат. З'являється ось така спотворена мотивація, де смерть стає цінністю, а не трагедією. Це відео, воно є показовим прикладом того, як пропаганда роками стирала межі між добром і злом, між адекватністю і логікою. Людям нав'язали ідею, що жертва заради держави – це не вибір, а обов'язок. І якщо цей обов'язок означає втрату своїх дітей, то в такій системі, власне, материнський інстинкт, співчуття, здоровий глузд відходять на другий план, поступаючись сліпій лояльності фаталізму. Але я хочу тут додати ще, що не все тут так просто. Росіянку, яку ви зараз побачите, там більше мова йде просто про гроші. Тобто вона готова пожертвувати життям своїх найрідніших людей заради того, аби отримати компенсацію.
Давайте подивимося це відео. Воно, ще раз кажу, воно вражає і шокує. Але я просто хочу показати вам, шановні глядачі, нагадати ще раз, з ким ми маємо справу. Ну і відзначити, що Європа дійсно має шанс з цим зіткнутися, якщо не допоможе Україні.
Владимир Владимирович, я к тебе обращаюсь, помоги, пожалуйста. <clears throat> У меня отец воевал, две войны пришел, финскую и отечественную войну прошел, вернулся. Внук, я внука воспитала, сама лично с роддома привезла, воспитала. Погиб на СВО в 24 году, 25 апреля. И сын погиб 24 года, 23 сентября. Я получила деньги. У моего сына последнего <clears throat> как, сожительница просила деньги на квартиру. Я не думала, она его <clears throat> сына оклеветала последнего, ему 40 лет, оклеветала, что вроде домогался до девочки. Он их воспитывал, мы привезли их, они на ногах не стояли, жили они плохо. И вот и сыну дали 12 лет, он хочет на ВСО идти, как мои отец, сын и внук. Пожалуйста, Владимир Владимирович, пожалуйста, помогите, пожалуйста, ему, чтобы на ВСО он пошел.
Це страшно дивитися, це страшно звучить. Про це неможливо якось говорити і обговорювати це в якомусь адекватному, здоровому середовищі, яким є українське суспільство. Але ось це росіяни. Ось це те, з чим і проти чого ми воюємо. Тут я не знаю, я ще раз скажу, що тут просто немає ні співчуття, ні якоїсь людської цінності, абсолютно нічого. Є лише гроші і, швидше за все, дійсно, ось це абсолютне стирання критичного мислення, будь-яких там, я не знаю, думок про майбутнє, лише нажива зараз, от, власне, це те, що ми зараз бачимо в росіян. Вони готові все віддати заради того, аби отримати виплати і компенсації, ті, які їм пропонує Путін. Шановні глядачі, от в цій всій історії ще більше хочеться підтримати наших захисників. Я дуже прошу вас долучитися до збору, який ви зараз бачите на своїх екранах. Ми збираємо на автівку. Це Volkswagen T5, це бус для військових, які виконують бойові завдання на північно-слобожанському напрямку. Нам потрібно 480 тисяч гривень для того, аби закрити цей збір і відправити машину на передову.
Ми зробимо все дуже швидко, все, що від нас залежить. А вас дуже попрошу, зробіть те, що від вас залежить, також швидко. Ми, звичайно, своїми силами долучаємося до всіх зборів, наскільки можемо, але суми великі і нам потрібна ваша допомога. Зробіть це з усвідомленістю того, що ви допомагаєте боротися проти ось тієї нечисті, яку ви щойно побачили, тієї, яка йде на нашу територію, яка вбиває наших людей і яку потрібно викоренити, як мінімум прибрати з наших територій. Я прошу вас, допоможіть зробити це нашим захисникам, підтримайте їх. QR-код скануйте, долучайтеся будь-якою зручною для вас сумою. Нагадаю, що за донат 200 більше гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу iPhone 16. Я дякую кожному за вашу позицію і за вашу усвідомленість. Під час президента Байдена найефективнішим інструментом, який використовував російський диктатор для продовження війни проти України, були постійні погрози ядерною ескалацією. Вони діяли стримувально на Захід, змушували союзників обережніше ухвалювати рішення та відкладати кроки, які могли б реально змінити ситуацію на фронті. З приходом до влади Трампа Кремль змінив тактику. Новим інструментом стала імітація мирного процесу та постійні розмови про переговори. Про це пише колумніст Bloomberg Марк Чемпіон. Він зазначає, що попри гучні заяви про дипломатію, реального прориву в мирних переговорах між Україною та Росією не відбулося. За його оцінками, зусилля Трампа, спрямовані на досягнення миру, фактично зіграли на користь Москви. Вони відволікли увагу, створили політичне прикриття і дали Путіну час та простір для продовження війни. Минулого тижня в Абу-Дабі Україна та Росія домовилися про обмін полоненими. Чемпіон визнає, що це важливий гуманітарний крок. Але він підкреслює, що такі домовленості майже не впливають на головне питання, на питання припинення бойових дій. Війна продовжується, а Росія не демонструє готовності зупиняти агресію. І от на цьому фоні журналіст звертає увагу на серйозні наслідки для України. Під час переговорного процесу США практично зупинили військову допомогу Києву. В результаті утворився дефіцит в приблизно 46 мільярдів доларів щороку у військовій та фінансовій підтримці. Європейські партнери намагаються заповнити цю прогалину, але вони роблять це з величезними труднощами і значно повільніше. Більше того, в 2025 році Вашингтон на короткий час припинив обмін розвідувальною інформацією з Україною, що дало змогу російським військам відбити частину раніше вже втрачених позицій в Курській області. Ще одним важливим моментом, на який вказує Чемпіон, є відсутність нових жорстких економічних санкцій проти Росії. Конгрес Сполучених Штатів він давно виступає за їх запровадження, однак в період активних розмов про мир Путіну вдалося уникнути серйозного санкційного тиску.
На думку журналіста, саме посилення ось цієї допомоги Україні разом із сильним ударом по російській економіці могло б змусити Кремль хоча б тимчасово зупинити бойові дії. Натомість переговори без тиску дозволяють Путіну воювати далі. Чемпіон вважає, що Путін зробив простий висновок. Йому вигідно підтримувати мирні переговори, але не досягати результату. Паралельно він використовує здобуті переваги. Яскравим прикладом, до прикладу, став масований удар Росії по Україні 3 лютого, коли було застосовано сотні дронів і десятки ракет. Ця атака поклала край короткому так званому енергетичному перемир'ю, і важливо, що за зрив домовленостей про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі Путін не зазнав жодного покарання з боку США. В результаті російські атаки продовжилися. Безпосередньо перед новими переговорами під егідою США російська армія вдарила по теплових електропідстанціях та об'єктах інфраструктури України. Тисячі людей залишилися без тепла в умовах сильних морозів. Журналіст відзначає, що прагнення Путіна використати холод як зброю також свідчить про його обмежені можливості на фронті. Він посилається на звіт Центру стратегічних та міжнародних навчань в Вашингтоні від 27 січня. В документі йдеться, що за останній час Росія не досягла суттєвих успіхів на полі бою. І за минулий рік російські війська на Донбасі просувалися зі швидкістю від 15 до 70 метрів на день. Це мінімальний результат для такої масштабної війни. Попри це, Марк Чемпіон вважає, що в Трампа все ще є можливість змінити ситуацію. Він нагадує, що Зеленський раніше заявляв про встановлений Сполученими Штатами крайній термін для укладення мирної угоди в червні. Водночас Москва запропонувала Трампу двосторонню угоду про економічне співробітництво на суму в 12 трильйонів доларів. На думку журналіста, це спроба схилити американського президента до підтримки невигідного для України компромісу. Головний висновок Чемпіона простий: для реального миру Білому дому потрібно перейти від розмов до жорсткого тиску на Кремль. А Трампу необхідно переконати Путіна, що продовження війни більше не приносить йому жодних вигод. Але, як підкреслює журналіст, зробити це потрібно було раніше, тому що кожен втрачений місяць коштує Україні нових руйнувань, жертв і виснаження. От зараз я пропоную послухати, що в Кремлі сказали про так званий дух Анкориджа, домовленості, ну і, власне, те, що Путін із Трампом нібито тримають зв'язок.
Россия и США после Анкориджа должны были бы перейти к широкому сотрудничеству, но на практике все наоборот, сказал Сергей Лавров. И он еще сказал о том, что США теперь сами не готовы на свои предложения по Украине, которые сделаны в Анкоридже. А вот означает ли это, что все-таки дух Анкориджа уже мертв?
И что в целом означает вот эта формулировка «дух Анкориджа», которую вы использовали, и министр?
Действительно, есть целый ряд пониманий, которые были достигнуты в Анкоридже, которые были озвучены еще накануне Анкориджа во время приезда сюда господина Уиткоффа. И после этого вот как раз и назрела необходимость проведения встречи в верхах. Поэтому вот этот набор пониманий, который был достигнут, он и есть дух Анкориджа. Вдаваться в детали мы не хотим. По-прежнему убеждены, что в интересах дела вести эти разговоры в закрытом режиме, не заниматься какой-то публичной, мегафонной дипломатией в данном случае. Но очевидно, что эти понимания, которые были достигнуты в Анкоридже, они являются краеугольными. И именно эти понимания способны сдвинуть процесс урегулирования, позволить выйти на прорыв.
А в каком они сейчас состоянии, можете оценить?
Работа продолжается.
Ну, ви знаєте, направду не лише Трамп зараз грає на руку Путіну. До прикладу, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа має відновити структурований і самостійний діалог з Росією, не перекладаючи відповідальності за майбутні переговори виключно на США і не здійснюючи тиск на Україну. Про це він сказав в нещодавньому інтерв'ю, коментуючи можливість прямих контактів із Путіним. За словами Макрона, війна проти України увійшла в нову фазу. Він пояснив це двома ключовими чинниками. По-перше, війна на виснаження, на його думку, досягла межі, коли втрати і виснаження з обох сторін роблять легітимними питання про те, як її завершувати. Ну і по-друге, Сполучені Штати відкрито заявили про бажання завершити війну, і це, на переконання французького президента, створює нові політичні умови. Макрон поставив принципове запитання, чи хоче Європа делегувати обговорення власної безпеки та майбутнього України іншим. Він наголосив, що географія не зміниться, і Росія, незалежно від результату війни, залишиться сусідом Європи. Саме тому, за його словами, європейці повинні самі брати участь в формуванні підходів до діалогу з Москвою. Французький президент підкреслив, що мова йде про поступки, і він окремо наголосив, що діалог із Росією має відновлюватися без тиску на Україну і без нав'язування Києву будь-яких рішень. Водночас Макрон вважає неправильним, що в цих процесах Європа повністю залежала від третіх сторін, насамперед від США. За його словами, Франція вже відновила контакти з російською стороною на технічному рівні.